Студенти з Донецької та Луганської областей з першого вересня почали навчання у дніпропетровських вишах. Сюди також переїхали студенти інших країн, які отримували освіту на Сході. Наразі до Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара на перший курс вступило більше двохсот тридцяти осіб з Донбаса. Чимало студентів перевелися до навчального закладу з різних курсів. Та є й такі, що навчаються на правах вільних слухачів. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
У Дніпропетровському національному університеті відзначають, цьогорічна вступна кампанія була напруженою. Окрім місцевих абітурієнтів, до вишу виявили бажання вступити близько восьми тисяч мешканців Донецької та Луганської областей. Значна частина документів надійшла в електронному вигляді.
Наибольшее количество, конечно, абитуриентов у нас зачислено из этих регионов, это на э, факультеты филологи, э, Институт филологии, э, на химический факультет, механико-математический факультет, экономический факультет, э, гуманитарные факультеты, факультет суспільних наук та міжнародних відносин. Вот так, если разбросать. Но по большому счету можно сказать, что практически на всех напрямах, куда мы принимали абитуриентов, у нас есть представители из этих регионов.
Сьогодні університет приймає переселенців, пропонуючи їм різноманітні форми навчання. Це повне переведення з інших вишів подібної акредитації, вільне слухання лекцій та зарахування за гарантійними листами, які дозволяють відсрочення подачі документів. Навчаються студенти як на бюджеті, так і за контрактом. Тетяна Тесленко з Краматорська мріяла вступити у Донецький університет, але війна змінила її плани. Найближчі п'ять років вона проведе у Дніпропетровську. Дівчині сподобалась гостинність нашого міста.
Так мило, все хорошо нас встретили, э, я дала документы, никаких проблем не возникало, то есть быстро, там пятнадцать минут буквально, и все, я студентка.
Частина студентів, які приїжджають у Дніпропетровськ, має лише паспорт, код та студентський квиток. Але вони теж можуть вступити до будь-якого навчального закладу, пройшовши співбесіду, та обрати зручний вид отримання знань. Студенти з Анголи Бенто та Матеуш кажуть, що їм пощастило забрати документи з підготовчого відділення Луганського університету, тому з початку навчального року вони без проблем вступили до Д Н У.
Наш декан, иностранный студент, сказал, что все иностранный человек в городе нужно выходить, потому что там а, сюда война, здесь война, и мы не знаем, как будет ситуация через э, месяц, через э, год, как будет. Поэтому мы вам скажите, э, мы вам скажем, э, для нужно э, иди домой или поехать на другой город.
Через великий наплив студентів з інших регіонів у гуртожитках цього року тіснувато, кажуть представники вишів. Втім, випадків, коли комусь відмовляли у наданні житла, не було. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.